Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про моє життя і не тільки. Добре в селі жити, є все своє. Сидиш собі на качельки, катаєшся, пташки співають, квіточки не ростуть. Красота. Ну, правда, красота — це дуже добре, але добре жити і в квартирі. Прийшов з роботи, кинув ся на диван, там туди-сюди поїв, да і все. Тобто не треба нічого робити. В селі трошки все по-інакшому. Але всі бачать тільки кінцевий результат. Але навіть такий двір, хоч і недобудований, але його також треба тримати в чистоті. Сьогодні зранку е, трохи робив роботу, яка, так сказати, в мінус. Ну, як в мінус? Не в мінус, але її треба робити. Ну, можна сказати, в мінус, тому що трімер моторесурс, бензин і час, за який ти мог би десь щось робити і заробити. Так що треба тримати в чистоті свій двір. Частково вже покосив, тобі ж покосив тутечки все попід забором, там перед забором спереді, біля свинарника, ну ще остався той участок, де дрова. Так що не все так добре у селі, всі бачать тільки кінцевий результат, що є на городі, що є в свинарнику, що є на столі, але багато-багато роботи для того, щоб це все діло тримати в чистоті, навіть якщо такий занадбаний двір, як у мене там мені розказували, там деякі е, ну, підписники чи глядачі, що там треба зробити те, треба зробити те, прийде час, у кожної сім'ї є свої можливості, і кожна сім'я на щось розчитує. А також це бачите тільки поверхносно, а що насправді в цій сім'ї, так само як задають мені питання, чому ти сидиш вдома, краще покричати, гроші пособирати і не йти воювати. Значить, у мене є на це якісь причини, що мене не забрали і я ще знаходжуся вдома. Ну, але то тринадцяте питання. Е, перше питання на повістці денній. Он на задньому плані у мене знаходиться коптілка Древос. І так як я підкаблучник, отримав команду. На даний момент ще в мене є там пару хвилинок часу. І підемо, будемо вигружати з коптілки сало. Ну і розкажу, як на цьому, який бізнес у мене особисто то на копченні, хоч я не копчу, цим займається Леся Петрівна. До е, служби в армії займався Сергій Сергійович Молодший. Є такий канал Сергій Шелудько два, ну зараз він не знімає. Ну, але зараз розкажу і скажу свої думки. Ну що, друзі, прицілився. Прицілився, я думаю, мене буде видно. Взяв отакий тазочок, зараз бігенько це все діло будемо робити. Ну і хотів би сказати, копчення як бізнес. Ну, я не можу це сказати, тому що бізнес на копченні може бути по-різному. Можна вирощувати свою продукцію, переробляти і продавати, можна купувати сировину і переробляти, ну це вже буде більше як бізнес іменно по копченню, і її реалізовувати. Ми займаємося трошки по-іншому. Тобто ми кожен четвер ріжемо свинку, Ну, обично там є сало з передка, да, над лопатками. І якщо взяти те сало, воно більш жорсткіше. І ми не можемо його продати, наприклад, як товарне сало там по двісті там, чи по сто вісімдесят гривень, як бочок. Тобто задня частина сала, яка така пориста, вона дуже така толкова, вона йде на домашню ковбасу. От. А от іменно передня частина сала, туди ближче воно йде від щоковини і пішло, воно більш твердіше, і Леся Петрівна його маринує і копте. І таким чином потім вже продається копчене сало, каже, за таке сало двісті п'ятдесят гривень вона продає. У нас є своя аудиторія, тобто создати якусь конкуренцію тим людям, які тримають невеличке домашнє господарство. Ну, ми не є конкурентноспроможні, але як кум, сват, брат, товариші, знайомі, і коли знають, що ти цим ділом займаєшся, тобі буває дзвонять там або пишуть, і вже Леся Петрівна, навіть коли немає там ніяких замовлень, вона вже знає, ну як замовлень. Тобто люди кажуть, якщо будеш щось коптити, набереш. Тобто подзвонила, приїхали, забрали. Е, так як ми, як не було дівчат там неділю, для тих людей, які говорять мені, не мені, а писали в коментарях у Кирюхи, що ото такі вони, ото збирають кошти, і яка це собі родина може в період війни е, дозволити там поїхати вже чотири рази до Марії в Німеччину. Ну, по-перше, не чотири, а по-друге, ну, про це треба знати ізнутрі, і зсередини, як це все насправді відбувається. Я вклоняюся перед такими людьми, як Марія, яка дає можливість цим дівчатам, які живуть в державі, в якій війна, трішечки себе відволікати від цієї ситуації на деякий період часу. І вона бере на себе ці витрати, а також допомагає Зе Се У. І ті люди, які допомагають, вони в основному нічого дурні ніякої не пишуть, тому що я вже свою аудиторію знаю, більшість людей скидають мені скріншоти, коли перекидають, пишуть, там, уточнюють, чи прийшло, чи не прийшло. Тобто з людьми ми так спілкуємося. Так що, друзі, я дякую вам усім за підтримку, за довіру. Ми рухаємося далі. Я думаю, на днях вже будуть якісь результати по Ел двісті з Києва заберемо. Результат буде по наварі, яку ми будемо ремонтувати в Харкові. Хлопці повинні поїхати, трішки там міняється позиція, будуть купувати самі запчастини. Машина Ел триста вже поїхала, і Т чотири на підході. Ну, буде ще один момент, я потім вам це все діло розкажу. Ну, а також продовжуємо збір на сімдесят першу бригаду разом з Юрієм Фермагрою, є такий канал, він уже розпочав його, ми також, у нас вже є також шістдесят гривень на цей автомобіль. Я вам дякую, хто має можливість, долучайтеся і підтримуйте той, хто довіряє. І той, хто контролює Шелудька від початку до кінця, а не хто подивився першу сторінку книжки і останню. Ну, то таке діло. Вернемося до тематики коптілки. Коптілка у нас Древос. Це не як реклама, але вона нас задовольняє. Скільки вона ще коштує, я не знаю. В зимовий період подзвонив мені директор, сказав, що зроблять мені Сушку для сиров'яла. Ну, так чомусь вони не передзвонили там по хорошій ціні. Ну, ніхто й не позвонив. Е, нічого сказати хорошого чи поганого не можу, але можу сказати, що вона працює і працює вже не один рік, і ви це бачите. Е, на даний момент, зараз там у нас салко, е, різали ми свиню ще в неділю, е, так як був такий пробіл, да, дівчат не було, ми зарізали свинку в неділю. Для чого? Для того, щоб зробити тушонку хлопцям. Є у нас також свої моменти. Хтось там пише, ви не пробували передавати свою продукцію. Ну, той, хто дивиться, то бачать і знають. Ми і реалізовуємо, і передаємо хлопцям безпосередньо і тушонку, і паштет, і копчення, і все те, що ми е, готуємо. Ну, на даний момент зараз такий жаркий період часу, трохи є моменти, деяку продукцію ми не робимо, тобто не робилася Петрівна ковбаси, такі як там Дрогобицька, е, потім Шелудьківська копчена, тобто те все моменти вони відпадають. Але шелудьківську домашку, е, тобто заготовку полуфабрикат вона робить, завжди вона є в морозиловці, і це все діло у нас працює. І так як ми зробили тушонку, то в нас сало частково ми залишили товарне, посолили, і воно у нас є, де яке частково продали, деяке залишив я для хлопців. Ну а сало Леся Петрівна закоптила. І вже прийшла мене тут контролювати, щось так довго.
Думаю, щоб мухи, не дай Бог, не залетіли.
Да, ну я зараз це все швидко зроблю, я вже рукавички собі взяв, і зараз це все діло я зроблю. Можеш привітати, або будь казати знову, що ти не все.
Доброго дня, слава Україні.
Я не знаю, чи тебе там видно чи ні. Не, не, да, ти тут.
Я тут. <laughs>
Так що, друзі, по коптілки проблем немає. Зараз я знаю, що є вже моменти змінені по цій коптілки.
Да, там вже такі круті є.
Тобто стоїть. Да, ну, по-перше, навіть по такій біг два там вже є, у них сітка стоїть у димоході, де ми зараз марлю завішуємо. І ззаду, там, збоку, де стоїть теплодимогенератор, там вже у них пластина защитна, тому що в багатьох були спишки. І в задній частині, де контактна група, також були проблеми, їх вже змінили.
У мене теж були спишки.
Я знаю, що були спишки, так що поїхали.
А все проблема того, що я буду мухи ганяти, щоб не це.
Ти будеш допомагати? Давай.
Вся проблема в тому, що не перегоріло повністю і включається вентилятор.
Тікай, тоді в сторону туди. Тікай, тікай. Так що така красота, Леся Петрівна, ви задницю свою закриваєте. І крючки там познімаємо?
Прям весь екран, да, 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 быстренько надо, да.
Да? Тоді по бистрічку знімаємо. Так що таке салко.
Це селко Добровольське.
Це, да, попросила Свята Добровольська, там два куски, вони нестандартні. А, п'ять, а ну, вони квадратні, вони квадратні.
Чотири, п'ять. Що внизу. Тихо, тихо, витягуй, бо я ж держу.
Так.
Ага.
Ще зараз мені обратно будуть розказувати, що я в своїй шапці тут. О. Ви не бачили, як...
Гарна гламурна шапочка.
Ні, вона не про те. Вони просто не бачать, як, як люди, ті, що роблять деяку продукцію, насправді, в яких умовах і як вони роблять.
Все, хай буде, я потім зніму.
Лучше я буду в такій шапочці, чим в такому засмальцованому, засраному там халаті чи в ще якійсь ерунді. Я, мабуть, зараз не заберу.
Не забереш.
Не заберу. Так що, Леся Петрівна,
Давай, ти забирай, я бігом закрию двері.
прикривай, я побіг, ти поки можеш побалакати, розказати, що ти там робиш.
А що я ж я можу розказати? А, давай, давай, біжи, біжи. <laughs> Візьми другий тазик. Другий тазик візьми. О, буде викладати три дня. Та другий тазик візьми там. Ой, жарко. Планувала поспати півгодинки.
Ганяє мене як зайця.
Та розказую, планувала полежать півгодини і не вписаюсь в цього.
Ну да, бо Леся Петрівна дуже рано збігла на ту сторону.
Ах ти господи.
Так ти ж туди не вийдеш.
Я як це не вийде?
Вже крючечки.
Я ще поки не цього в габарити входжу.
Крючечки вже. Так що,
Це Славікові вуха.
да, Славунька, твої вуха. Не твої, а свинячі для тебе. Там щось воно відпало у тебе.
То сьогодні я трошки.
Надо...
Я ж його не закручую просто. Постійно як мию, знімаю, і тоді, виходить, воно в мене спадає.
Так. Надо це все діло робити швидко і чітко. Так що тут діло не в тому ділі, щоб заробити, а діло в тому, щоб переробляти все по бистрячку свіжим і для своїх знайомих і друзів, щоб був якийсь асортимент. Але на цьому є деякі люди, які просто заробляють. Це є правильно.
Давай, давай, давай.
Так, все, тоді полетіли ми в літню кухню номер три. Все, можна видихнути, да?
Да.
Фух, прибули. Так що, друзі, отаке салко, щековинки. О, така темна шкура вообще класна.
Вона у нас і так темна.
Ні, ну вона темна, воно ще підкоптилося вообще чинчинарем. Отака штучка. Зараз це все діло, штучку-дрючку. Дякуючи Богу, у нас сьогодні вже є світло. От. Фух. Є світло і сьогодні вже працювали на повну потужність. Ну, хто працював, а хто байдики бив.
Ага.
А, я візьму такі дешевші рукави. А, ці не налазять. А що, та нема таких рукавиць обичних?
На мої руки є.
Ось якісь є, як у магазині. О. Так що сьогодні запустили. Ні, ми ще вчора запустили паштет, тому що світла не було. Все-таки в банки я його впихав з дівчатами пізно ввечері. Потім поставили його в холодильник водяний. На дві двері в нас є такі. І поки світло не включилося, світла не було цілу добу.
І вже вчора ввечері світло появилося. Паштет запустили, зранку витягли слідуючий. І ще Леся Петрівна буде далі працювати. Так, а що мені правильно це все діло зробити? Крючки ж треба витягувати і повикладати це все діло.
Да, їх треба замочити.
Да. О, кого замочить? Кацапів?
Крючки.
А, і кацапів.
Ну, кацапів то ж само собою.
Так що для тих, хто дивиться і тримає домашнє господарство, ми такі само, як і всі мешканці в селі, і завжди щось пробуємо. Ну, вже виробили для себе свою тактику. От. Можна різати як для себе, я вже казав, колись ми різали перше порося, типа для себе. Ну, думаємо, якщо...
Ну, не типа, а фактично і для себе.
Да, для себе. Ну, типа не...
Все, майже все оставалось у нас.
Ні, перше порося нормально було. Ми різали для себе, що думали, якщо не продамо, то останеться для нас. А якщо продамо, то чи не продамо, то потім наступні ми здамо живо-, живою вагою. Ну, але да, були моменти, були моменти з салом, там, були моменти...
Свята не приїде до тебе?
Хто?
Свята сьогодні.
Добровольська? Да нічого, не вона на роботі.
Да, це, це її сало.
Оце Святкине сало.
І ось її кусок.
Да.
Да, ти його окремо так ложи.
Ото. О.
Я спитати, чи вона
Ну, видно, що не шелудьківське, шкура така серйозна.
аж завернулася.
Ну, це хтось із села, да. Може, це якийсь кабан дебелий. От.
А може мангал, бо таке сало, ну, капець дороге.
Може мангал, може в'єтнамець. В'єтнамець. Так що втрата ваги при, при копченні, ну плюс-мінус там.
Ну, це так приблизно тридцять відсотків. Я ніколи, чесно тобі сказати, ну, конкретно точно не проважувала.
Це якби ми купували сировину, то понятно, що треба було висчитувати ці всі моменти, але це треба рахувати. Для того, щоб знати.
Давай мені я буду мить.
Ага. О. Ось такі двадцятименники. Вже крючків немає. А коли ти встигла їх повитягувати туди?
Тільки що все.
Опа. Опа. Так що можна все переробити і воно вже там паштет, тушонка, воно ж довше лежить, а на теперішнє время можна від себе чуток відщипнути, хлопцям передати. Все-таки банка тушонки чи завакумоване сало, воно довше зберігається. Ну, сало це така валюта, яка ходить завжди, і воно, в принципі,
А саме довше, мабуть, зберігається це сиро, сиров'яле.
сиров'яло, да.
О, це треба буде якось все-таки зняти відік і показати, як дуже просто в домашніх умовах зробити, навіть не маючи шприца.
Да, ну ми ж просто не є там канал, який, так сказати, познавальний.
Ну да.
Ми більше канал мотивуючий.
Я навіть ніколи й не, ну, не, не розробляю там який асортимент. Я можу, ну, можна зробити все, що, що завгодно можна. Але, ну, Я роблю те, що їдять наші дівчата, те, що любимо ми.
Ну, сало це святе, і сало наші дівчата не їдять.
І я не ставила собі в першу чергу мету, що там займатися іменно, переробляти там сосиски, сардельки, варенки. Ну, на це все треба час.
Але, але, як, якщо навіть не було б, не було, наприклад, здоров'я тримати домашнє господарство, то, можливо, можна було б переключитися.
Це просто тільки цим треба займатися, тому що
Так само можна не купувати цілу свиню десь у когось, тому що думають, купили свиню і це все класно. Краще купити ті запчастини, які потрібні для переробки. Там задня частина, та ж сама лопатка чи той ошийок, а не купляти все там із салом, із почеревиною, і свиня може бути різна. І потім є моменти. Так що людина купила, порахувала, обжилувала, зачистила, знову переважила, замаринувала, скоптила, знову переважила, вийшла на цінову політику і все, відштовхнулася від ринкової ціни. Хоч по салу ми не відштовхуємося ніколи від ринкової ціни, тому що двісті п'ятдесят гривень копчене сало, якщо сало там двісті гривень на ринку чи скільки?
двісті зараз, да.
двісті, то втрата в нього тридцять процентів, це в тебе вже з кілограма станеться вісімсот грам, вісімсот грам, та вже не по двісті гривень, вже виходиш на ту саму ціну. Ну, але продавати кусок сала від шиї Леся Петрівна не може по такій ціні, або різати його по довжині, як на ринку буває, ріжуть від початку до кінця, і туди входить і передня частина, і середина, і задня частина. Ми робимо це по-своєму. От. Рекламу ми собі не робимо, нам вона не потрібна. Достатньо тої кількості людей, яка з нами працює, і вже деякі люди на протязі тринадцяти року, років з нами. Бо хтось там вчора мені говорив, писав у коментарях, таке сало воняє хімією. Ну, по-перше, е- хімією, що таке хімія і як вона воняє?
Мгм. Ви його їли?
Да? Ну, це по-перше, е- я замічав за свої тринадцять років практики, все залежить, перше, від породи, друге, від умов, ну і третє, саме основне, чим ти годуєш. От які в тебе складові присутні, от такий буде і привкус. Це ж не дурний сказав, якщо годувати рибою чи з рибною мукою, то запах риби буде, тому що він більш концентрований. Якщо взяти інші продукти, навіть я вже говорив і наголос зробив, якщо на сьогоднішній день, у нас уже літо, а в багатьох людей картопля в погребі ще й досі є, і коли її вариш, то вона смердить на всю Івановську, то воно переходить цей запах також в тканини. Тобто він є, а також умови, коли нема витяжок і все остальне. Ну, навіть якщо використовуючи вітамінно-мінеральну добавку, то в першу чергу це вітаміни, мінерали, амінокислоти і ферменти. Останні відповідають за розщеплення білка, який ми кладемо, і за синтез його в кров. І вже потім це все діло переходить в м'язову тканину, чи там сало, там, чи все інше. Я не є, не закінчував ніяку Так сказати, ніякий інститут, просто двоєшник і по своєму, так сказати, методу винайшов для себе свою рецептуру. Хтось там говорить, у мене в шість місяців двісті, в когось там сто п'ятдесят, в когось шістдесят. Кожна людина е, робить для себе висновки і годує в залежності від того, скільки вкладає вона коштів в один кілограм живої ваги. Тобто це все важливо. І ми зробили свій рецепт, який мене задовольняє, але також багато залежить від самої свині, від породи, умов, утримання і навіть періоду року. Так що, друзі, отака невеличка мотивація. Хто живе в селі, ріжте для себе порося, як для родини. От. І перед тим, як різати, кажіть там куму, брату, свату, що буду різати порося. А як зарізали, також ми як починали, ми дзвонили. Просто дзвонили і стукали. І стукали, поки нам не відкривали. І той, той, той брав, і тільки все познається в порівнянні. І як та людина говорить, говорити можна все, що угодно. Все познається в порівнянні і тільки треба пробувати. Так що, в першу чергу, своє домашнє господарство я розпочинав тринадцять років назад тільки для того, щоб забезпечити свою сім'ю продукцією сільськогосподарською і тваринницькою. А вже потім воно прийшло трішки як підтримка для родини вже фінансово, поки я робив. Ну, а потім воно перейшло в основне. Так що я не ставив ставки, у мене не було таких мотиваторів, як я, у мене не було тих людей, які мені розказували, як і що. Тільки були ті, які говорили, ой, це невигідно, ой, це неправильно, ой, це хімія, ой, це погано. А самі насправді робили зовсім по-іншому. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик.
Да. По графіку нам треба їхати на нову пошту.
Працюйте, не опускайте руки. І поки будете, да, будемо мамі Ганні передавати стяг сімдесят першої. Я наче рукавиці зняв, у мене таке відчуття. Так що, мама Ганна, стяг зараз пакується, передається, куди там, на Тернопіль?
Да.
Правильно я? О, так що сімдесят перша бригада, бойовий стяг.
Да, да, да.
Один із них вже продали в Італії на автомобіль, на реанімобіль для ГО на щиті за вісімсот євро. А цей мама Анна купила за триста євро.
Короче,
Але питання не в тому, ця жінка, а хоч вона моя мама, всі подумають, вже деякі люди думають, що це моя мама. Да, вона мені як матуся, тому що вона мене через YouTube одна із перших до мене колись зателефонувала і переживає за мене як за сина, так як у мене моєї матусі немає вже сімнадцять років. Так що, мамо, передаємо стяг, фоточка з вас. Е, і немає значення, я ж кажу, так, такій людині, як мама Ганна, яка печеться е, за хлопців, за дівчат, які боронять нашу неньку Україну, Вона є люди, які просто реально викручуються, останнє віддають, оце людина одна із них.
Фейсбук обов'язково.
Ну і, соответственно, шелудьківська кружка також їде. Ну, а також ще поїдуть гостинці е, до брата. Так що я на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Разом до перемоги. Дякую всім за довіру, дякую всім за підтримку. Рухаємося далі. Так що всім пока. Отака смакота.